Намасте! Вітаю вас, майбутні мами, на цьому занятті з йоги для вагітних. Мене звати Швець Ольга, я сертифікований викладач з йоги для вагітних і по післяпологовому відновленні. Впродовж усієї вагітності я займалася йогою. Це допомогло мені почувати себе легко, активно і природньо народити свою дитину. Тож з радістю ділюся цими знаннями і заняттями з вами, але нагадую, що обов'язково варто проконсультуватися з лікарем перед тим, як починати будь-які заняття, щоб дізнатися, чи немає у вас протипоказів. Ну, а якщо вам захочеться більше занять зі мною, запрошую вас на персональні онлайн-заняття, онлайн-ведення. Давайте починати. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, якщо необхідно, підкладіть подушку або блок для йоги під таз, щоб сидіти повище і зручніше. Круговими рухами назад опустіть плечі, прикрийте на декілька секунд очі. Зверніть увагу на свій стан, на самопочуття і на дихання. Поспостерігайте за вдихами і видихами. Під час заняття дихаємо глибоко через ніс, без затримок. Слідкуйте, щоб вам завжди вистачало кисню. Якщо відчуваєте, що не встигаєте дихати, дихання спирається, призупиняйтеся. Робіть паузу, відпочивайте, відновлюйте дихання. Відкриваємо очі, з вдихом піднімаємо руки через сторони вверх, витягуємось, погляд поміж долони. Видих, опускаємо руки через сторони вниз, підборіддя до грудної клітини. І ще вдих, видих, вдих, витягнутися. З видихом опускаємо ліву долонь в сторону, накриваємо себе правою рукою і малюємо правою рукою коло. Вдих і видих. 1, 2 і 3. Накриваємо себе правою рукою, витягуємось, дихаємо, збільшуємо відстань між ребрами і спрямовуємо вдихи у правий бік, розширюючи цю ділянку.
І з вдихом піднімаємось, витягуємось за руками, погляд поміж долони, плечі опущені. Видих, опускаємо праву руку в сторону, накриваємо себе лівою рукою і малюємо коло. 1, 2, 3. Накриваємо себе лівою рукою, витягуємо лівий бік, погляд над пальці лівої руки. Дихаємо глибоко. Спрямовуємо вдихи у ліві ребра. Вдих. З видихом опускаємо долоні, розплітаємо ноги, виходимо в кішку. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. В цьому положенні важливо, щоб ми не прогиналися в попереці, бо під час вагітності і так збільшується кут нахилу тазу, тож ми тримаємо куприк злегка підкрученим. Будемо робити прогин на вдисі, акцент на грудний відділ, зводимо лопатки. І з видихом добре округлюємось, роблячи довидих, тим самим активізуємо м'язи кору. Легенько прогнутися в грудному відділі вдих. Намагаємось ізолювати поперек, округлитися, видих з довидихом. І ще продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Чудово, закінчуємо, виводимо праву руку вперед, ліву ногу назад. Піднімаємо паралельно підлозі, руку і ногу вдих, видих, опускаємо і змінюємо сторону. Ліва рука, права нога вдих, опускаємо видих. Працюємо повільно, без ривків. Укріплюємо м'яко м'язи спини. Поєднуємо рухи разом із диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз права рука, ліва нога.
Ліва рука, права нога, вдих і видих. Чудово. Піднімаємо праву руку вверх і з вдихом розкриваємось. З видихом пірнаємо під ліву руку, опускаємо лікоть, плече, голову в підлогу, притискаємо ліву долонь в підлогу над головою. Прикриваємо очі, розслаблюємося. Вдих. З видихом повільно повертаємось. Ліва рука йде вверх, розкритися, вдих. Пірнаємо під праву руку, видих. Очі прикриті, дихаємо. Вдих, видих, м'яко повертаємось, виводимо руки вперед і тягнемось грудною клітиною в підлогу. Таз залишається над колінами, коліна на ширині тазу. Якщо ця позиція для вас складна, візьміть стілець і покладіть руки вище. На стілець, провалюючись грудною клітиною вниз, витягуючись. Опускаємо лоб. З кожним видихом відпускаємо напруження із тіла, зі спини. Переводимо долоні під плечі, вдих. З видихом собака обличчям вниз. Стопи на пальці, штовхаємо таз вверх і назад. Якщо необхідно, можете залишати коліна призігнутими, роблячи акцент на витягування спини. Штовхаємо куприк вверх і назад. Відштовхуємось долонями, підборіддя притискаємо до грудної клітини. Дихаємо глибоко.
Погляд поміж долоней, підходимо до рук. Стопи на ширині тазу, витягуємось вперед. Вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Призгинаємо коліна з круглою спиною, м'яко виростаємо вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Зробимо асани на баланс. Бажано, щоб біля вас була стіна або стілець, за який можна притриматися, адже центр тяжіння під час вагітності змінюється, тому краще мати щось, за що ви можете притриматися. Права нога опорна, ліву вкладаємо на внутрішнє ребро стегна, врікшасана, поза дерева, тиснемо стопою в стегно, стегном в стопу, створюємо протидію, сідниці підтягнуті, долоні в намасте, дихаємо, отримуємо баланс. З видихом опускаємо ліву ногу, вкладаємо праву. Якщо необхідно, можна притримуватись рукою за гомілку. Обличчя розслаблене, дихання глибоке. Вдих. З видихом відпускаємо ногу. Стопи на ширині тазу, глибокий вдих, піднімаємо руки вверх. Намасте, видих. Піднімаємо руки вверх, вдих, збираємо в замок, перевертаючи долонями вверх. Витягуємося ліворуч. Дихаємо, витягуємо правий бік. Повертаємось, вдих, нахил праворуч, витягуємо лівий бік, видих.
І з вдихом повертаємось, з видихом опускаємо руки через сторони вниз. Залишаємось на передньому краю килимка, на початку стопи на ширині тазу осаджуємось вниз, уткатасана. Укріплюємо ноги, куприк підкручений, погляд поміж долоней, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вдих. Уттанасана, нахил вниз, видих. Розслаблюємо голову і шию. Розводимо стопи в сторони, десь на ширину килимка відстань, і сідаємо в маласану. Виводимо праву руку перед ногою, ліва йде вверх, розкритися, вдих. Повертаємось, намасте, видих. Ліва рука внизу, права йде вверх, вдих. Повертаємось, видих. Залишаємось в маласані, очі прикриті. Якщо вам складно залишатися в цьому положенні, п'яти відриваються, ви можете підкласти валік або підкрутити килимок і підкласти під п'яти. Дихаємо рівно. Відчуваємо, як стопи вкорінюються в землю, маківка витягується до неба. Таз м'яко розкривається. І з кожним видихом йде напруження з тіла, і асана стає м'якішою.
Чудово, опускаємо долоні, відходимо назад в кішку, прогин вдих, округлитися видих. Виводимо праву ногу вперед, вдих. Опускаємо долоні з внутрішньої сторони правої стопи, видих. Можна злегка відвести коліно вбік. Дихаємо по мірі розслаблення, опускаючись глибше. Спрямовуйте видихи у зони найбільшого напруження. Уявляйте, як це напруження розчиняється. Повертаємо праву ногу, вдих і з видихом виводимо ліву вперед. Долоні з внутрішньої сторони стопи, злегка відводимо коліно вбік, дихаємо. Чудово, повертаємо ліву ногу назад. Повільно проводимо ноги вперед і сідаємо. Випрямляємо ноги, залишаємо простір між стопами, приблизно ширина тазу. Піднімаємо руки вверх, залишаємось, дихаємо. Плечі опущені, шия не затискається. Злегка втягніть підборіддя, штовхаючи потилицею назад. Спостерігаєте, як включаються м'язи спини. Вдих. І з видихом йдемо в нахил вниз, пашчимоттанасана. Витягуємось. Продовжуємо дихати глибоко, подовжуючи видихи. І з кожним видихом опускаємось глибше.
І з вдихом м'яко піднімаємось, правою рукою захват за внутрішнє ребро правої стопи. Піднімаємо ногу, розкриваємось за лівою рукою назад. Дихаємо. 1, 2, продовжуємо тягнутися маківкою вгору, 3, 4, 5, вдих. З видихом повертаємось, вкладаємо праву ногу над коліном, стопа на себе. І м'яко потрошки нахиляємось з прямою спиною. Піднімаємось, вдих. Змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу, захват одноіменною рукою за ліву, розкриваємось за правою рукою назад. Вдих. Видих, повертаємось, згинаємо ліву ногу, кут 90 градусів, вкладаємо над коліном, стопа на себе і з видихом м'яко витягуємось. Розслаблюємо ліву сідницю, стегно. І з вдихом піднімаємось, випрямляємо ноги і м'яко лягаємо через бік на спину. Згинаємо ноги, переводимо стопи на п'яти, злегка виводячи вперед, робимо вдих і з видихом штовхаємо таз вверх, включаємо сідниці. Повертаємось, вдих і вверх видих. 1, працюємо в динаміці, 2, 3, 4, 5, 6. Залишаємось наверху, затримуємось. Сідниці підтягнуті, дихаємо. Руки можна зібрати в замок. Вдих. З видихом м'яко опускаємось. Випрямляємо праву ногу. Ліве коліно злегка підтягуємо до себе, вдих. І з видихом скручуємось. Нога праворуч, погляд ліворуч. Повертаємось, змінюємо сторону, праве коліно до себе, вдих. Скрутка, видих. Нога ліворуч, погляд праворуч, праве плече притиснуте. М'яко повертаємось і лягаємо на бік в шавасану. Можете використовувати подушки, покласти подушку поміж ніг, під живіт, використовувати ковдру, щоб вам було тепло і затишно. Лягайте в зручне положення. Зробіть глибокий повний вдих і повний видих, відпускаючи усе напруження із тіла. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Важчають стопи, коліна, стегна. Твоє тіло ніжно торкається землі, і земля підтримує тебе. Живіт м'який, простір для твого малюка відкритий.
Вдих, наповнюєш любов'ю себе. Видих, ділишся спокоєм з малюком. Усе добре, ти в безпеці. Твоє тіло мудре, воно знає, як творити життя. І з кожним подихом ти ще глибше розслабляєшся. І з кожним ударом серця любов росте. Коли будеш готова, повільно пробуджуйся. Поворуши пальцями рук, ніг. М'яко відкрий очі і збережи цей спокій з собою. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття. Пишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, і також не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. Гарного вам самопочуття і легкої вагітності.